Шановні десятикласники, вітаю! Сьогодні я розповім вам схему Gorner. З допомогою цієї схеми многочлен одної змінної ділять на двочлен х-а. Цю схему запропонував Gorner в 1819 році. Але китайський математик Цінь Цзюмао ще в 13 столітті застосовував подібну схему. Таким чином, ми маємо многочлен одної змінної а0 х в степені n плюс а1 х в степені n-1 плюс і так далі, плюс ан, і ділимо його на х мінус а. Щоб розділити многочлен на х мінус а, треба знайти многочлен степені на одиницю нижче, ніж многочлен ділений, та остачу r такі, що наш многочлен буде дорівнювати х мінус а помножити на b0 х в степені n-1 плюс b1 х в степені n-2 плюс і так далі, плюс і так далі, плюс bn-2x плюс bn-1 плюс r. Це два многочлени зліва і справа. Маємо пам'ятати, що два многочлени рівні, якщо вони мають однаковий степінь і якщо коефіцієнти при однакових степенях х рівні. Отже, ми маємо рівність двох многочленів. Розкривши дужки в правій частині нашої рівності, нашої тотожності, і прирівнявши, звівши подібні, і прирівнявши коефіцієнти при х в однакових степенях, одержимо співвідношення. Отже, х в степені n, х в степені n-1 і так далі, х в степені n-k плюс 1 і так далі, х в нульовому. Х в степені n. Коефіцієнт зліва при х в степені n а0. Справа одержимо х в степені n, коли х помножимо b0 xn-1 дорівнює b0. Коефіцієнт при х в степені n-1 зліва це а1. Справа одержимо коефіцієнт при х в степені n-1, коли х помножимо на b1 х в степені n-2 та мінус а помножимо на b0. Отже, маємо b перше мінус а b0. І так далі. Щоб одержати коефіцієнт Коефіцієнт при х степені n мінус k плюс 1 зліва АК плюс 1 дорівнює. Справа цей коефіцієнт одержимо, коли х помножимо на доданок bk плюс 1 х степень n мінус k плюс 2, тобто bk плюс 1, та коли мінус а помножимо на bk х в степені n мінус k плюс 1, тобто мінус а bk. Вільний член многочлена, що стоїть зліва, АН. Справа вільний член буде R та коли помножимо мінус А на b в степені n-1. Маємо систему рівнянь для знаходження коефіцієнтів b0 і так далі, bn-1 та остачі R. Цю систему можна записати за допомогою рекурентної формули, а саме B0 буде дорівнювати А0. B1 буде дорівнювати АБ0 плюс А1. БК плюс 1 буде дорівнювати АБК плюс АК плюс 1. Це рекурентна формула для знаходження коефіцієнтів многочлена, що є неповною часткою відділення нашого многочлена на х мінус а. Окремо випишемо формулу для остачі. R дорівнює а bn мінус 1 плюс ан. Ви можете спробувати за допомогою рекурентної формули знайти коефіцієнти вашої неповної частки, якщо задасте конкретний многочлен і розділите на х мінус а, задавши а. Але знаходження коефіцієнтів неповної частки за рекурентним співвідношенням можливе все ж воно є дещо громістким. Помітивши закономірність цієї формули, Gorner створив спеціальну таблицю, яку до сьогодні ми називаємо схемою Gorner. Зараз я й познайомлю вас з цією схемою. Для цього намалюємо таблицю, в яку верхній рядочок якої занесемо коефіцієнти многочлена, Многочлена діленого. Отже, малюємо таблицю. В верхньому рядочку маємо А нульове, коефіцієнти цього многочлена. А перше. Давайте запишемо А друге. І так далі. АК, АК плюс перше. І так далі. АН мінус перше. АН. В лівому куточку нижнього рядочка таблиці запишемо А, наше А. Ділимо на х мінус А. Клітинки нижнього рядочка нашої таблиці, які зараз вільні, відповідають після певного обрахування коефіцієнтам нашої неповної частки. Таким чином, перша клітинка для B0, друга для B1, це для B2, це клітинка для БК, це для БК плюс першого, це для БН мінус першого і остання клітинка для остачі R. А заповнювати будемо ці порожні клітинки, читаючи нашу рекурентну формулу. B0 – це А0. Отже, А0 треба просто спустити в першу клітинку другого рядочка. B1 – це А помножити на B0 і плюс А перше. А помножити на B0 і плюс А перше. B0 уже у нас є. Отже, друга клітинка, заповнена в такий спосіб, дасть нам коефіцієнт B1. Щоб знайти B2, треба А помножити на B1 та додати А друге. Так заповниться друга клітинка. І це буде значення коефіцієнта B2. Щоб знайти БК плюс 1, ми маємо А помножити на БК і додати АК плюс 1. Одержимо коефіцієнт БК плюс 1. Як же одержимо остачу R? За формулою R А помножити на БН мінус 1, а на цей час БН мінус 1, ця клітинка буде заповнена. Отже, А помножимо на БН мінус 1 і додамо АН. Маємо А, Б, Н мінус 1 плюс АН.
Давайте розглянемо приклад, як застосовувати цю таблицю. Для цього я задам конкретний многочлен. А саме х куб, 2х куб мінус 3х мінус 1 і розділю його на х плюс 2. Коефіцієнти цього многочлена заповнимо в таблицю. 2. Це коефіцієнт при старшому степені, при х куб. Наступний коефіцієнт при х квадрат. Він у нас відсутній. Отже, 0. Наступний коефіцієнт при х мінус 3. Наступний вільний член мінус 1. В лівому куточку ми маємо поставити А. Яке ж буде стояти тут А? Х плюс 2 запишемо як х мінус мінус 2. Отже, А дорівнює мінус 2. В лівому куточку нижньої таблиці поставимо мінус 2. І за схемою Gorner, що стоїть вгорі, будемо обраховувати коефіцієнти, які запишемо в нижньому рядочку. А0 спускаємо вниз, просто 2. Щоб одержати наступний коефіцієнт, мінус 2 множимо на 2 і додаємо 0. Мінус 2 на 2 мінус 4 і плюс 0 мінус 4. Щоб заповнити цю клітинку, мінус 2 множимо на мінус 4 – 8 і додаємо мінус 3 – 5. І нарешті мінус 2 множимо на 5 – мінус 10, додамо мінус 1, маємо мінус 11. Таким чином, ми одержали коефіцієнти неповної частки та остачу R. Многочлен, що є неповною часткою, має степінь нижче за многочлен, ділене на одиницю. Отже, це коефіцієнти многочлена 2х квадрат мінус 4х плюс 5. Таким чином, 2х куб мінус 3х мінус 1 дорівнює х плюс 2 помножити на 2х квадрат мінус 4х плюс 5 та мінус 11. Ви познайомилися з схемою Gorner. На все добре, хай вам щастить!